В роботі KIA Cerato у нас проблеми по спідометру. Вранці він працює, потім машина нагрівається, там десять-п'ятнадцять хвилин їзди і він не працює. Зараз у нас дешка. Поїхали. Спідометр стоїть на нулі, хоча ми їдемо. Зараз будемо вирішувати питання. В інтернеті багато інформації, що проблема в нас в блоці запобіжників, а саме тут яка система: з датчика швидкості провід іде до блоку запобіжників і через нього, там через провідники, які в самому блоці запобіжників, робить петлю і виходить вже на проводку, яка йде в салон. І проблема саме в блоці запобіжників. Тому зараз розбираю і перевіряю цю теорію, можливо, і на цій машині така сама біда. Для того, щоб зняти даний блок, відкручуєте ці чотири болтика повністю, аж поки вони перестануть вверх підніматися. Далі розполовинюєте блок, оці защолки. Їх тут раз, два, три, чотири. Отут раз, два, три, чотири. Він отак припіднімається і вищолкуєте всі роз'єми. Раз, два і оці великі. Ідуть туго, але ідуть. І все, блок у вас в руках, так сказати. Ну і перед цим ви робите доступ до цього всього. Тобто знімаєте акумулятор, корпус воздушного фільтра, все тут розбираєте. Тут ще така стоїть на болтику, на одному держиться пластмасовий такий воздуховод. І все у вас вийде. Для того, щоб розібрати сам блок, фотографуєте розположення всіх реле і запобіжників, щоб не запам'ятовувати, де який стояв. Далі їх всі виймаєте. А також треба ось оцю завальцовку розсверлити. І тоді оці закльопки випадуть в ту сторону. І блок, ну, на мою думку, має розібратись, а там будемо дивитися. Також оце ще треба буде зняти. Сверло на десять вирішило питання. Маємо ось такі закльопки, не знаю, направляючі. Ось. І розбираємо далі. І проблема тут, як у всіх. Маємо контакт раз. Іде він на ось цей контакт. У нас тут нуль. І має йти ось сюди. Тут у нас нуль двадцять сім. Це зараз уже ж блок підостив, трошки з'являється опір. А проблема в нас ось тут. Дивіться, тут у нас зараз Тут у нас нуль, а ось тут рядом вже нуль двадцять шість. Ось тут маленька тріщинка, її треба виправити, запаяти.
Просто повір в себе, свої сили.
Запаяв цей участок, хорошенько прогрів його, щоб припой затік в тріщину.
Ну і, звичайно, тримай свіженький плейлист на цю годину, який зробить твій робочий е, день понеділок, ну і тиждень ще більш приємний і позитивним.
Ну, а також використав хороший флюс. І, я думаю, має працювати. І тепер бачимо, що в нас тут нуль і тут також нуль, як і має бути. Збираємо все в обратній послідовательності. Використовуємо ці самі ж е, втулочки. Вони прекрасно сюди стають, прекрасно все зажимається. От, ставимо на місце і перевіряємо. Зібрав все на місце. Буду перевіряти. В общем, метод з пайкою не допоміг, навіть не пробуйте. Знову тріснуло воно тут, притом машина нагрілася так добре, я десь хвилин двадцять-тридцять вона просто була на заведену, а потім я почав їздити, і там спустя деякий час, коли вона, мабуть, дуже хорошо прогрілася, пайка також тріснута, так що будьте обережні. Йдемо, значить, по другому путі, оскільки тут у нас міста немає перемичку кинуть, бо дуже плотно воно сідає. Беремо, зачищаємо, ну, знаходимо відповідні оці контакти на роз'ємах, зачищаємо їх і кидаємо перемичку. З цієї сторони у нас ось сірий роз'єм, зелено такий оранжевий провід. І на цьому у нас також зелено-оранжевий провід, білий роз'єм, той, що ближче до салону. Ось він, оцей. Кидаємо перемичку і забуваємо за цю біду назавжди. Да, колхоз не хотілося би, ну так буде надійніше. Проблема вирішена. Хоч і не відразу, але результат є. Ставимо драйв і поїхали. І тепер у нас все працює. Спочатку, звичайно, теж працювало, але пайка тріснула, так що майте на увазі, краще робіть відразу скрутки.